Так, і ще, і ще, можливо, чуємо.
А, Вітаю вас.
Е, Сьогодні пан, пан Єгор Стефанович, запрошуємо до виступу голову правління Українського фонду енергоефективності та енергозбереження, координатора Ліги оновлення України «Онова», який представить ту болючішу тему, про яку ми говоримо кожного дня – відновлення України, і не про мрію, а про чітко структурований бізнес-план. Пане Єгоре, прошу, вам слово.
<clears throat> Вітаю всіх, вітаю всіх представників. Дякую торгово-промисловій палаті, дякую Київській міської державної адміністрації, дякую, шановній модераторці, всім присутнім, всім привіт. На жаль, не зміг сьогодні прибути офлайн, дуже хотів поспілкуватися. Офлайн спілкування в наш час – це дуже важливо, особливо після того, як ми почали розмовляти про тему інвестицій. Давайте я почну свою презентацію. Я її повністю переробив для нашого, скажімо так, сьогоднішнього виступу. Скажіть, видно мою презентацію, так?
Єгоре, так видно, якщо можна, зробіть. Так, є, добре, поширення на весь екранчик, дякую.
Угу. Сейчас, одну хвилиночку. Так, а, добрий день, мене звуть Єгор Стефанович. Тут у нас з лівої сторони посилання на наші діючі проекти. Це Ліга оновлення України Онова, Онова крапка орг крапка ю а, з правої, з правого боку ку ар код на Український фонд енергоефективності і енергозбереження. Ми якраз опікуємось питаннями енергоефективності і питаннями розвитку. <clears throat> На сьогоднішній день ми, Україна і весь світ живе в такий великий час змін, великих змін. А, і коли йде такий великий час змін, коли штучний інтелект, коли цифровізація, коли фінансові ресурси, коли війни, коли <clears throat> з'являються, зникають старі можливості, з'являються нові можливості. Тому, коли дує вітер змін, ставте не стіни, а вітрила. І саме такою, з такою асоціацією я хотів би почати мою презентацію, бо презентація буде про оновлення, про відновлення, про енергоефективність. Ключова ідея. До речі, дуже дякую попередній спікерці. <clears throat> Дуже структурована, дуже логічна, на мій погляд, дуже професійна була представлена логіка залучення, логіка оцінки інвестицій. Я впевнений, що ваші клієнти задоволені, ваша ефективність теж висока. Тому я, знаєте, від структу-, від структурованої логіки <clears throat> залучення інвестицій в цілому хочу перейти безпосередньо до ключової ідеї.
Це отримання, отримати економію за рахунок енергоефективності і оновлення. Тобто в нас є можливість на сьогоднішній день за рахунок оновлених технологій, за рахунок нових можливостей, за рахунок впровадження енергоефективності отримувати економію. А що таке економія? Економія – це е, кількість витрачених грошей зменшується. То ми можемо цю кількість грошей використати в оновлення і розвиток. Тобто енергоефективність – це равно прибуток, а не втрата. То ми за рахунок е, отриманої економії починаємо е, отримувати джерело для погашення кредитів, інвестицій і так далі. Оновлений об'єкт підвищує ринкову вартість бізнесу. Енергомодернізація – це страховка від ризиків енергоринку. І це ми розуміємо сьогодні в Україні як ніколи. Оновлення – це імідж і довіра партнерів і клієнтів, як національних, так і міжнародного рівня. І енергоефективність дає доступ до фінансових джерел. Саме <clears throat> цей слайд буде ключовим перед наступним, бо на сьогоднішній день в Україні діє декілька цікавих, наповнених фінансами програм, які пов'язані саме з енергоефективністю. Громадська спілка є ініціатором створення Ліги оновлення України «Онова». Вона в цілому складається з чотирьох типів учасників. Це донори, національні донори, міжнародні донори, Е Б Р Д, ЄІБ, Джі Ай Зет, <clears throat> різні фонди. Національні донори – це і фінансові інструменти, це і національні банки, інвестиційні компанії. Я впевнений, що після сьогоднішнього нашого тренінгу ми можемо розширити цю базу партнерів. Це бенефіціари, тобто це, це ті а, люди, ці бізнеса або громади, або державні органи, які потребують в оновленні. Це міста, міністерства, безпосередньо бізнеси, галузі, групи, технопарки. Наступний наш блок учасників – це бізнес. Це той бізнес соціально відповідальний, економічно ефективний, який працює у зазначеній сфері, в сфері оновлення, в сфері будівництва, в сфері енергоефективності, в сфері цифрових технологій, в сфері, в сфері штучного інтелекту, аналітики, консалтингу і так далі. Тобто це саме ви, <clears throat> учасники зазначеної конференції, а, і для вас ми працюємо, для вас ми створюємо нові можливості, як з точки зору отримання для вас кредитів, так і з точки зору отримання для вас підрядів.
на послідуюче використання зазначених кредитів і впровадження різних проєктів оновлення. Ну і четвертий блок – це Civil Society, тобто це громадянське общество. Ми повинні бути прозорими, ми є прозорими, і ми співпрацюємо як з національними ен джі о, неприбутковими організаціями на національному рівні, так і на міжнародному рівні. Крім того, для, враховуючи, що ми живемо вже у двадцять п'ятому році, <clears throat> і вже він вже майже закінчується, у нас створена спільно з світовим лідером американська компанія ес ар ай а, і ес ар ай Ukraine, представниками тут в Україні, створена Onova GIS Hub. Це перше посилання, яке було на вступному слайді. Onova GIS Hub – це унікальний геоінформаційний сервіс, де ми відзначаємо існуючу проблематику, відзначаємо нові інвестиційні проекти, вхід в виконання зазначених проєктів, було, стало, виконано, залучення інвестицій. Тобто ми максимально вже цифровізували цю історію для того, щоб на даний момент, а в тому числі в момент, коли ми закінчимо війну, отримуємо перемогу, створити неку воронку, воронку аналізу і розповсюдження і залучення донорських коштів, інвестиційних коштів на відновлення і оновлення України. То це прозорий інструмент, де ми бачимо, які проекти ми робимо, як ми їх робимо і так далі. Перейдемо безпосередньо до енергоефективних заходів. Ключова база. Що це таке? А коли ми кажемо про енергоефективні заходи, ми можемо казати про загальну, загальний рівень економії після здійснення енергоефективних заходів п'ятдесят-вісімдесят відсотків від тих грошей, які ми витрачали до цього. Тобто ми звільняємо від обігу, ми фактично заробляємо ці гроші. І ці зароблені гроші, як я вже сказав, як ключова ідея, ми можемо використати на погашення кредитів, інвестицій, чи й додатково на цьому заробити. Попередні доповідачі казали, що на деяких об'єктах ми отримуємо окупність проєкту вже на третій рік, рік, два, три, в залежності від існуючого стану. Як правило, в енергоефективні заходи будівель безпосередньо входить утеплення даху, утеплення стін, заміна індивідуального пункту опалення, заміна а, кондиціонування і рекуперації, відновлювані джерела енергії. Відновлювані джерела енергії – це вже як джерела, і вони теж є окремим інвестпроектом, який можна використовувати, можна безпосередньо на ньому як додатковому, додатковому джерелі надходження заробляти кошти.
На екрані ми бачимо приклад, приклад школи. А нашими партнерами було реалізовано декілька інвестиційних проєктів. В місті Дніпро це шістдесят, вісімдесят чотири дитячих садочків і шкіл, в місті Кременчузі шістдесят шість дитячих закладів. А тут були залучені кредити Європейського банку реконструкції і розвитку, Європейського інвестиційного банку. Після модернізації, після термомодернізації, після оновлення цієї будівлі, а це була теплоізоляція зовнішніх стін, заміна вхідних дверей та утеплення, заміна старих вікон та метал, на металопластикові, встановлення автоматичного блоку подачі теплоносія, встановлення теплових лічильників. Тобто ми бачимо, що до а, модернізації, до оновлення а, витрати на рік складали три мільйони сімсот. Витрати на даний момент складають мільйон п'ятсот. Тобто ми більше половини зекономили. І саме ця, ця економія йде на подальше погашення залучених коштів на зазначену термомодернізацію. Тобто ми не витрачаємо додаткові кошти, ми залучаємо кошти і за рахунок наших вітрил економії ми виплачуємо ті кошти і продовжуємо ті гроші примножувати. Як я вже відмічав, всі зазначені проекти ми фіксуємо на інтерактивній мапі, на геоінформаційному сервісі, де ми можемо аналізувати загальний рівень економії, моделювати а, різні ситуації і моделювати, що ми можемо зекономити і які об'єкти зможемо термомодернізовувати в майбутньому. На даний момент а, безпосередньо для громад а, у нас діє в Україні декілька існуючих програм фінансування, де одна із головних на сьогоднішній день це є Європейський інвестиційний банк, де громади, тобто комунальні структури, можуть отримувати фінансування на комплексну термомодернізацію. Це стосується міст, громад, це школи, садочки, лікарні і так далі. Оскільки у нас сьогодні акцент на бізнесі, ми йдемо далі. Якщо у ваших партнерів, у ваших, ваших клієнтів є громади або міста, ми можемо сконтактувати, ми можемо провести їм логіку і, і розказати, як це працює. Середній термін окупності навіть громадського об'єкту – це вісім-десять років. Коли ми кажемо про бізнес, які проблеми ми вирішуємо?
Конкретна відповідь на запитання, що необхідно зробити. І ми в цьому допомагаємо. Це необхідно зробити аналіз і підготовку проекту. Тобто ми повинні проаналізувати існуючий стан бізнесу а, і об'єктів. Тобто, якщо це А П К, то це одна історія. Якщо це логістичний центр, то це інша історія. Якщо, якщо це офіси або якісь навчальні а, приміщення, то, то це інша історія. Ми робимо аналітичний аудит, технічний звіт, техніко-економічне обґрунтування, аналіз потенціалу енергоефективності, формуємо повний інвестиційний пакет документів. Головна, головна мета цього першого кроку – це зрозуміти, що модернізувати, скільки це коштує і яку економію можна отримати. Це перший крок. Наступний крок, що необхідно зробити? Виходячи з отриманої і сформованої ідеї, ми і шукаємо джерело фінансування. Абсолютно вірно. Вчора, сьогодні на конференції було зазначено ціла, цілий ряд, ціла купа різних джерел фінансування. Але кожен з цих джерел потребує якісної обробки і підготовки документів, аналізу і всього іншого. Тому після того, як ми сформували ідею, ми робимо підбір безпосереднього джерела фінансування. Це банки, кредити, це гранти, міжнародні європейські програми, це фонди декарбонізації різні, і національні, і міжнародні, це кліматичні ініціативи, це програми ю кей ай ді, Nordic Fund, E U for Energy, датська, це окрема логіка ЕСКО механізмів та державного приватного партнерства. Головна мета на даному етапі – це знайти найвигідніше джерело фінансування з мінімальним ризиком для замовника. Третій етап. Що необхідно? Це бізнес-планування та фінансова модель. Коли ми знайшли джерело фінансування, ми готуємо бізнес-план з описом цілей, строків і ефекту, фінансову модель, розрахунок економії енергії та строк окупності. Головна мета зараз на цьому етапі – це показати інвестору або банку економічну логіку проекту, довести це. Що необхідно зробити далі? Оскільки ми, як вже зазначалося не тільки мною, а й іншими доповідачами, що ми живемо в епоху змін технологій, нам дуже важливо використовувати найсучасніші технології. Вони дозволяють найбільш ефективно використовувати кошти, найбільш ефективно отримувати ефект, економію і найбільш ефективно робити моніторинг зазначених результатів. Тобто ми допоможемо і проконсультуємо зробити вибір найефективнішого технологічного рішення.
Допоможемо у виборі підрядників із перевіреним європейським досвідом. Бо, як правило, фінансування йде не національне, а міжнародне, і тут потрібен міжнародний досвід для якісного виконання поставлених задач. Використовуємо сучасні технології, сенсор, сенсори, аналітика та прогнозування ефективності, ей ай, джі ес зет, джі ай ес, <clears throat> ГІС, цифрові карти, моніторинг у реальному часі. Постійний контроль реалізації проекту через цифрові інструменти. Тобто для клієнта, для банка і для а, загальної логіки у нас є постійний моніторинг впровадження проекту. Тобто логіки того, що щось не вийшло, не, не пройде, бо на кожному етапі є контроль і відповідальність. Мета – це забезпечити якісне виконання, прозорість кожного кроку. Ну і п'ятий етап – це безпосередньо онлайн-моніторинг усіх об'єктів після реалізації. Бо коли ми реалізували проєкт і віддали гроші, це одне, але ми потім повинні бути за ним слідкувати, енергоменеджмент і слідкувати далі. Це автоматичні звіти про С О два і про ефективність, це підтримка замовника, банку та інвестора в прозорому цифровому середовищі. Тобто необхідна підтримка і послідуючий розвиток зазначених оновлень. Мета – це гарантувати результати, підтвердити економію в реальних даних. Це, що стосується загальної логіки, я спеціально робив так слайди, щоб різні представники різних галузей, які нас слухають на сьогоднішній день, знайшли в цих слайдах, знайшли в цих картинках, знайшли в цих словах свої, свою боль, свою проблематику. І, і в голові щось народилося і сказали, давайте ми, наприклад, зробимо оновлення наших складських приміщень, оновлення наших виробничих приміщень. І це розглядали не як додаткове фінансування, а як окремий бізнес. Не як додаткове фінансування, а як окрему інвестицію. Тобто сама інвестиція в енергоефективність на даному етапі розвитку людства і України в цілому є інвестицією. Окремо хочу сказати про механізм ЕСКО. Він вже закріплений законом в Україні про ЕСКО. І у нас є енергоменеджмент, компанії, які роблять енергосервіс, які за свої кошти можуть приїхати до вас і зробити вам або сонячну електростанцію, або термомодернізацію. І вже з першого моменту підписання цього договору продавати вам теплоносії або енергію дешевше. ЕСКО-механізм, він дуже плідно і дуже ефективно використовується майже у всіх країнах світу. І зараз в Україну заходить і теж має свою певну ефективність.
Крім того, є логіка аналізу і розвитку зазначених е, оновлень, а, оскільки ми використовуємо геоінформаційні технології, оскільки ми маємо а, в партнерах Міністерство відновлення, Міністерство економіки, Міністерство цифрової трансформації, ми дивимося на картинку в цілому, на загальні тенденції розвитку міст, регіонів, територій, в тому числі галузі. Ми а, участвуємо, приймаємо участь у формуванні комплексних планів розвитку території, формування муніципальних енергетичних планів, створення програм енергоефективності, цифровізації в сфері енергоефективності. Тобто при аналізі кожної бізнес-ідеї від вас ми враховуємо загальну картинку в цілому, тобто ми її не види-, не вириваємо із контексту, а ви становитесь пазлом загальної картинки. Ми об'єднуємо енергоефективність, фінансування і технології, що оновлювати, щоб оновлювати бізнеси, галузі, <clears throat> які перетворюють старі системи на джерело нової енергії. Я дуже довго думав над цією фразою для того, щоб якимось чином сформулювати її і ще раз посилити вас думку про те, що коли ми кажемо про оновлення, коли ми, коли ми кажемо про реновацію, про термомодернізацію, ми кажемо не про додаткове фінансування, а про окремий напрямок інвестицій, який дозволить покращити вашу територію, ваш бізнес, і ще й гроші вам допоможе заробити за залучені інвестиції. Приєднуйтесь, підписуйтесь, давайте разом зробимо наше життя краще. Тут мої контакти, тут е, мій Фейсбук. Я постійно публікую якісь оновлені дані, оновлену інформацію. Тому записуйте контакти, пишіть. Впевнений, що зможемо вам допомогти і гроші залучити, і інвестиції впровадити, знайти джерела фінансування і зробити крутой, енергоефективний або просто проект оновлення. Дякую за увагу.
Давайте подякуємо панові Єгору за ваш виступ і за те,